Привіт, народ! Сьогодні хочу поговорити про одну річ, яка мене трохи дивує і одночасно подобається в Норвегії. Це ставлення до роботи. І не просто до роботи, а пофіг до якої роботи. У нас в Україні часто є поділ престижна професія, непрестижна. Люди часто міряються, вибачте, пісюнами, в кого крутіша посада. Офіс краще, ніж касир в супермаркеті, або бухгалтер поважніше, ніж, наприклад, прибиральник. І ми виростаємо з цією думкою: треба щось таке, щоб заробляти нормально і людям не соромно було сказати. А в Норвегії все навпаки. Тут може бути таке, що директор школи після роботи сідає в авто і таксує, і це абсолютно нормально. Начальник фірми, водій автобуса, продавець в магазині – всі вони можуть сидіти за одним столом в кафе, і ніхто не буде на когось дивитися зверхньо. Тут не прийнято хизуватися посадами. Навіть більше, якщо ти прийдеш і почнеш розказувати, хто ти такий і яке в тебе звання, на тебе можуть подивитись трохи дивно. У Норвегії немає сорому працювати руками, і що більш важливо, така робота справді цінується і добре оплачується. Можна бути маляром, сантехніком, різноробочим і мати гарну зарплату, повагу і спокійне життя. Звичайно, це не ідеальна країна і є свої нюанси всюди, але саме ця повага до будь-якої праці – це те, чому нам справді варто повчитися. І в цьому проявляється один з факторів європейської культури, де цінується людина, а не її статус. Працюючи поваром перший сезон в Норвегії, в мене, чесно кажучи, були такі думки: а чи варто виставляти в інтернет мою роботу? Добре, що за час проживання в Норвегії моє бачення на подібні речі змінилися, на мою думку, в кращу сторону. Де б я не працював, мені не соромно зараз про це говорити іншим, адже кожна професія заслуговує на повагу. До речі, на момент виходу цього відео я вже завершив черговий сезон роботи на кухні і встиг влаштуватися на нову роботу, досвід якої для мене абсолютно новий. Ніколи раніше не мав справи з подібним. Якщо вам цікаво, що за робота, пишіть в коментарі, і я знімлю окреме відео про неї. Як вам взагалі така система цінностей в Норвегії? Було б цікаво почути вашу думку. Пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, якщо було корисно. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.